Крові забагато не буває, а тим паче у період повномасштабного вторгнення, коли ворог цинічно обстрілює мирне населення та військових. Щодня до медзакладів України надходять сотні поранених, і усі вони потребують крові. Однак донорів бракує. Враховуючи ці обставини, нині у Рівному до здачі долучилися військові.
В сьогоднішньому дні це дуже важливо, і тому, в принципі, організували військовослужбовців. У нас сьогодні приїхало 90 чоловік, і ще там, і це буде достатньо регулярно будемо це організовувати, тому що, на жаль, є потреба. Я особисто здаю не вперше, загалом це десь четвертий чи п'ятий раз.
Розуміючи важливість здачі крові, нині після 20-річної перерви прийшов на донацію і Федір. Чоловік каже, відчуття після здачі крові неможливо зрівняти ні з чим.
Відчуваю себе чудово, відчув від цього задоволення. І думаю, буду надалі здавати кров, бо це допомога потрібна всім зараз на даний час. Бо зараз наша армія потребує крові. І я думаю, мають всі долучитися до цього. Як військові, так і цивільні.
Як зазначив медичний директор Центру служби крові, донації корисні, а тим паче для військових. Це не лише прояв солідарності, а й підготовка організму до можливої крововтрати.
Допомагає фізіологічно для них підготуватись до ймовірної втрати об'єму крові. Так вони є донорами, вони легше переносять можливі втрати під час бойових дій. На сьогоднішній день ми виконуємо, скажімо, завдання мобілізаційного штабу стосовно організації забезпечення донорської крові областей, де з об'єктивних причин не можуть заготовити ті об'єми, які вони на сьогодні потребують. На сьогоднішній день є організовані групи військових, які зголосилися допомогти в тому.
Найбільш дієвий метод – це організовувати групи людей із підприємств чи організацій, так як відбулося і сьогодні. Проте навіть цього буває замало, тож важливо залучати нових донорів. Аби закривати потребу, щодня необхідно приймати щонайменше 100 пацієнтів.
Зараз період відпусток, як би так не було, але все одно люди відпустки виїжджають за межі області. Це одне, а по-друге, це є збільшена потреба в компонентах крові, а донори можуть здавати лише через 2 місяці. Тому цей об'єм треба поповнювати свіжими донорами, первинними донорами, так, щоб мати весь час резерв компонентів крові.
Центр приймає донорів щодня із понеділка по п'ятницю. Окрім цього, долучитися до здачі крові можна і в першу та третю суботу місяця. Пам'ятайте, кров – це єдині ліки, які не можна замінити штучно. Життя у цьому випадку в руках людей, зокрема і у ваших. Дар'я Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.